Не сприймайте образливу поведінку підлітка близько до серця. Це й досі ваша найкраща у світі дитина. Просто зараз в неї пруть емоції, та поведінку сильно впливають гормони. Не реагуйте бурхливо на за якісь її заперечення, грюкання дверима, звинувачення, що летять в ваш бік. Зробіть вдох-видих, заваріть чаю і продовжіть розмову в спокійному тоні. Не приховуйте своїх емоцій від підлітка, однак говоріть з позиції власних почуттів. Замість фрази «ти» – моє розочарування, скажіть «те, що ти зробив, дуже мене засмутило». Намагайтеся не переходити на особистість. Вчинок може бути поганим, але дитина ваша точно ні. Говоріть про свої цінності. Тепер світ не ділиться на можна і не можна. В ньому має з'явитися опція «я цього схвалюю, але не забороняю».